Моя баштанка.
Завершилися шкільні роки одинадцятикласників. Вони стоять на порозі невизначеності і з тривогою дивляться у майбуття, але ще озираються на шкільне подвір'я. А сьогодні випускний бал у учнів гімназії. Хочеться дізнатися в них, що вони планують собі на майбутнє, як бачать його, чого очікують. Владислав, ви випускник Баштанської гімназії, так?
Так.
Ось, ну, що хочу запитати, що вам дала Баштанська гімназія?
Ну, Баштанська гімназія дала мені, безперечно, величезний багаж знань і впевненість, впевненість в собі, віру в своє майбутнє і готовності йти вперед, і лише вперед, і ніколи не зупинятися на початому.
Скажіть, що вам дала гімназія? З чим ви підете в майбутнє, в життя?
Гімназія мені дала дуже великий ривок в майбутнє життя, щоб я на, на те, що буду виконувати далі в подальшому житті, щоб це було більше наснаги, більше сили. Мені гімназія дала великий поштовх в майбутньому, в своєму вдосконаленні себе, свої, своїх дій, своїх талантів. Гімназія, ну, назавжди залишиться в моєму серці як щось найтепліше, найгарніше, найгар... із, одне із найгарніших спогадів. Я дуже хвилююся, у мене сьогодні такий день.
Гімназія мені дала дуже багато корисного, і з неї я винесла тільки позитивні моменти, за що я дуже рада. <laughs> Дякую їй.
Іване, скажіть, будь ласка, що вам дала гімназія?
Е, Гімназія — це такий заклад, який реально і справді загартовує людські душі. Вона, я з точністю, ну, можу впевнено сказати, що е, саме гімназія зробила мене такою людиною справжньою. Там е, всі кажуть, що гімназії дуже тяжко, що з гімназії там йдуть одні відмінники, медалісти, але це не так. Е, Будь-який колектив там загартовує е, людину. Вона справді робить із е, кожної дитини людину і випускає тільки справжніх людей.
Ну чому ж не так? Так, тому що ми бачимо, скільки медалістів в цьому році випустила гімназія, але це все лише завдяки тому, що діти справді трудяться і викладачі знають свою справу. Плани в тебе на майбутнє?
Вступити до вузу.
До вузу вже обрала до якого?
Ну, до медичного, однак я не знаю, яке місто.
Е, з мамою, з батьками це було якось погоджено, мама розуміє.
Так, звісно, звісно. Вона сказала, це твоє життя, це твій вибір, тобто е, вступай туди, куди ти хочеш.
Добре, ми бажаємо вам щастя вступити до того вузу, якого ви хочете.
Дякую, дякую.
Я планую е, гарно здати зовнішнє незалежне оцінювання, а потім вступити до е, вузу педагогічного на вчителя математики.
Ви вже визначилися, в який навчальний заклад ви будете впевнено крокувати вперед?
Звісно ж, адже для того, щоб е, впевнено крокувати до своєї цілі, треба мати її перед собою. Тож я вже планую вступати до Київського е, медичного, національного медичного університету імені Олександра е, Богомольця.
Батьки вас підтримують у вашому, в ваших планах на майбутнє?
Е, Ну, батьки підтримують напрям, який я обрав для себе в житті, але, на жаль, е, всі ми знаємо, яка нині ситуація в нашій державі. Тож в Києві зараз дуже-дуже не, дуже непроста ситуація, тож я вирішив вступати все, все-таки до Києва, наперекір волі, волі батьків.
Ви вже е, знаєте, куди будете вступати, до якого вищого навчального закладу?
Ні.
Ні? А якісь плани на майбутнє? Ким ви себе бачите через десять років?
Е, коханою дружиною, мамою. Е, ну, взагалі, зараз на цей час хочеться як вступити до вищих навчальних закладів, е, подорожувати, побачити світ, не знаю. Я навіть до, до такого ще не домислювалась, але точно знаю, що через років десять-п'ятнадцять хочу бути коханою дружиною і мати дітей.
Ну, це кожна жінка мріє про це. А ким ви себе бачите через десять років?
Е, Лікарем Баштанської центральної районної лікарні.
А скажіть, що вам запам'яталося найбільше зі шкільних років?
Ну, це, звісно ж, наші вчителі. Хоча ми зачастую не називаємо їх вчителями, ми до них звертаємося як друзі. Тобто, е, от кожен із них, він нас знає, ми При зустрічі ми їх обнімемо, поцілуємо. Е, Ми скажемо їм не добрий день, а здрасте, до побачення просто. І це м, справді так, ми з ними, нам з ними дуже легко.
Е, і ось, е, може, згадаєте зараз, який був найцікавіший момент з вашого шкільного життя, що вам так запало в душу, що ніколи е, з вашої пам'яті не зітреться?
Ну, найцікавіше, що мені запало в душу, це в дві тисячі тринадцятому році у нас був перший у нас в гімназії осінній бал, бальні плаття, всі такі гарні, зачісками. У нас такого більше ніколи не було, і це і в цьому році такого не було. І це наш клас представляв цей бал. То для мене це дуже запам'яталося. У мене взагалі класний клас, я люблю їх всіх дуже. Я, за, за ким я буду сумувати, це за своїми однокласниками.
Як ти ставишся до своїх однокласників? Що б ти хотів їм побажати? Ось в тебе є можливість, можливо, через десять років вони подивляться це відео і будуть згадувати, що от Владислав нам побажав. Що б ти їм побажав?
Ну, я їх всіх поважаю та бажаю самого кращого. Хочу, щоб їхні мрії збулися і де вони захочуть, щоб поступили.
Ну, і ще такий, таке питаннячко, ось, яке ми будемо задавати всім випускникам. Скільки алкоголю плануєте випити сьогодні?
Е, я про це навіть не думала, не було якось часу і якось навіть на своє день народження, Новий рік не вживала. Ну, все-таки трішки шампанського може для е, можливо.
Куражу. Збираєшся сьогодні вживати алкоголь?
<laughs> Ну, ну, це, це так.
Та готові на все сьогодні, і алкоголь, і все піде.
Ну, бажаємо успіхів і гарно відсвяткувати остаток вечора.
Це так. Дякуємо.
Дякую. Владік, думали вже, скільки алкоголю плануєте випити сьогодні?
Е, думав нуль, адже я не п'ю.
Нуль. Ну, всі наші випускники будуть тверезі і щасливі.
На жаль чи на щастя.
Дивіться, наші прощальні голуби шикуються у небі на прощання. Печалі туга в серці і душі. Невже це коло з іменем останнє?